Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Росіяни дрон, чотирма дронами атакували Основ'янський район Харкова. В обласній військовій адміністрації кажуть, внаслідок удару пошкоджено цивільне підприємство. Обійшлося без постраждалих. Чотири атаки росіян зупинили сили оборони на південно-слобожанському напрямку. Бої точилися біля Ізбицького, Приліпки та Синельникового. Загалом утрати російських загарбників за добу, що минула, понад тисячу двісті штук. Тим часом моніторинговий проєкт Deep State пише, що російські загарбники, ймовірно, просунулися у Вовчанську, це Харківщина. Активність ворога також фіксують поблизу Тихого, Ямполя і Новоекономічного. Що насправді на землі відбувається, розпитуємо у Віктора Трегубова, це начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил. Пане Вікторе, як чуєте?
Вітаю вас. Що вас добре, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То давайте розпочнімо з того, що каже Deep State. Імовірно, каже Deep State, судячи з тих даних, які вони мають, російські окупанти просунулися у Вовчанську. Що бачите ви і що ми маємо знати про ситуацію у Вовчанську? І одразу після того буду питати про Куп'янськ.
Так, справді, у Вовчанську є російське просування. Слід зважати на те, що у Вовчанську просто фактично зруйноване місто, і росіяни намагаються закріпитися на руїнах цього міста. Є там українські позиції у південних, у західних районах, але тим не менш там просто не так багато будівель, за які взагалі можна зачепитися. Тому так, на жаль, російське просування у місті Вовчанськ є.
Як виглядає сьогодні, ем, власне, безпосередньо у Вовчанську оборона і спроба зупинити ворога? Про що йдеться? Це близькі стрілецькі, а чи контактні бої, а чи все одно це битва дронів? Що можемо і що маємо знати про цю важку ситуацію?
В першу чергу дрони. В першу чергу дрони, які намагаються постійно винищити е, піхоту, яка або е, засіла на позиціях, або намагається пересуватися. Е, трішечки проблемно з погодою. О, чому росіяни мають змогу наступати, чому вони мають змогу вести інфільтраційні дії, це тому, що зараз дрони використовуються трішки обмежено, тому росіяни реалізують свою перевагу у живій силі.
Якщо говорити про Куп'янськ, що маємо знати звідти? Як виглядає оборона саме цього населеного пункту? Ну і навколо ми розуміємо, що...
У Куп'янську там навпаки оптимістичніше, саме тому, що росіяни там сильно поспішили і сильно переоцінили свої сили, по-перше. По-друге, потім намагалися якось підтягнути реальність до власних заяв і зробили тільки гірше. У самому безпосередньо місті Куп'янськ росіяни присутні у північних районах міста, і там вони поволі знищуються українськими Б П Л А та, в принципі, українськими контрдіями. Росіяни паралельно намагаються тиснути на захід від міста, Це по-перше, а по-друге, то намагаються обійти місто з півдня і тиснути у районі Куп'янського-Вузлового, витисняти українські війська з правого берегу, перепрошую, з лівого берегу Осколу.
Ви точно робите аналіз...
Але знов-таки без успіху.
Так, так. Ви точно робите аналіз загалом по всій, по всій ввіреній ділянці фронту і аналізуєте, що змінилося в поведінці ворога, в тактиках, в стратегіях. Чи можете говорити і чи можете вживати до ситуації загалом слово ескалація? Чи як ви називаєте саме цю фазу, яка відбувається нині на Харківщині?
Ну, я б не сказав, бо насправді тиск доволі таки стабільний. Тут немає якихось окремих спалахів. Тут є стабільний тиск вздовж усієї лінії розмежування, інколи він має певні акценти, але здебільшого він доволі таки рівномірний. Тому я назвати це ескалацією, що ось не було, не було, а тепер поперло, ні. Це, це принаймні не про цей район.
А яка ключова мета ворога, на вашу думку, саме тут? Це є тиск на Харків чи відтягування сил з Донбасу і з, ну, приміром, з Гуляйпільського напрямку?
Дуже залежить від конкретного напрямку. Наприклад, якщо ми говоримо про південно-слобожанський напрямок, основна ціль тут явно створити певну зону контролю вздовж російсько-українського кордону, якнайглибшу. Якщо мова йде про місто Вовчанськ, то тут елемент створення цієї зони контролю. Якщо мова йде про місто Куп'янськ, то тут явно хотіли взяти своє місто і як залізничний вузол, і з політичною метою, бо свого часу тут колись провели референдум, ось цей псевдореферендум російський, і їм хотілося показати, що ось вони з цього міста не просто втекли, а пішли, щоб повернутися. Якщо ж ми говоримо про Лиманський напрямок, то тут, очевидно, є спроба вийти на слов'янсько-краматорську агломерацію з іншого боку.
Ну, давайте ще проговоримо про інформаційні атаки, а чи спецоперації, якщо можна це так назвати, у ворожій, я маю на увазі. Що Донбас був постійно в полі уваги, то так, але останнім часом доволі багато сталося з'являтися і фейків про Харківщину. Захопили, змінили, за... ну і так далі, і так далі, і так далі. Чому саме Харківщина? І на кого це розраховано? Бо ж точно, певно, не на наших. А чи?
Не на наших, мені здається, що одночасно на дві аудиторії. Це на закордонну і на російську. Ну, з російською все зрозуміло, а закордонні треба було показати, що є просування Російської Федерації не тільки ось на Донбасі, а що є просування ще десь, що ось не тільки Покровськ беруть, а ще й беруть Куп'янськ, але і з Покровськом, і з Куп'янськом вийшло якось не так, як гадалося. Але дуже треба було саме під ті перемовини, в які зараз починає влізати Російська Федерація, дуже потрібно було показати сильну позицію, принаймні заявити сильну позицію. Наскільки це відповідає реальності, це вже справа десята. Тим більше, що якщо ми будемо чесні, Справді нагору в Кремль доповідали про те, що ось вже, вже все взято, що ось вже взятий Куп'янськ, що ось вже взятий Покровськ. Ну, Покровськ не наш напрямок, але про Куп'янськ справді до Кремля доходила інформація, що ось вже точно взятий, і саме тому Путін показав себе ідіотом, виступивши в прямому ефірі кілька разів, розповідаючи про те, чого взагалі не існувало.
Почули? Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був із нами на зв'язку. вісімдесятивосьмирічного чоловіка поранено через російський обстріл Запорізького району. Зробили це росіяни, зрозуміло. Загалом понад сімсот разів російські війська атакували населені пункти Запорізької області напередодні. Запустили більше чотириста шістдесяти дронів. Також били артиле... алтер... Даруйте, артилерію, ер це зе ве та обстрілювали кабами, каже очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом мають тридцять чотири повідомлення про те, що пошкоджено житло та об'єкти інфраструктури. Російські війська, ймовірно, окупували село Балаган, це Донеччина, також села Солодке і Затишшя, це Запорізька область. І окупанти ведуть активні наступальні дії біля Гуляйполя, повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Важка ситуація так само і біля Покровська. Там українські військові утримують північну частину міста, підтверджує речник угрупування військ «Схід» Григорій Шаповал.
Окрім Дніпропетровщини, ціллю ворога цієї ночі були Вінниччина та Одещина. Загалом Росія запустила по Україні сто тридцять сім дронів. Пе Пе О знешкодила вісімдесят із них на півночі, півдні, сході та у центрі країни, повідомили у повітряних силах. Влучання п'ятдесяти семи безпілотників зафіксували на тринадцяти локаціях.